Вітаю! Вітаю всіх! Вітаю, шановна спільнота! Я Юлія Панкова, ми з вами в лабораторії руху тіла. Дякую, Оля. Ви мене чуєте, я вас теж <laughs> бачу. Дякую всім, хто приєднується. Доброго ранку, пане Олександре. Вітаю. Вітаю, пані Ларису. Вітаю вас. Отже, сьогодні у нас понеділок, сьоме липня, тисяча двісті тридцятий день повномасштабної війни, і ми продовжуємо наше заняття навчання. Вітаю, пані Квітко. У нас сьогодні тема спіральні лінії чи спіральна лінія з двома доріжками. Ми з вами будемо зараз над цим працювати. Так, ну що, почнемо з презентації. Почнемо з презентації. Я одразу перейду до презентації. Приєднуйтесь, будемо дивитися. Я її також в трейлері, в трейлері виклала, ви можете десь побачити також на моєму каналі цю практику, ну, цю теорію, презентацію, яку я зробила для спіральної лінії. Ми з вами зараз на неї подивимось. Почнемо концепцію, яку ми з вами будемо <laughs> створювати в своїх тілах. Вона запроваджена Томасом Майросом в анатомічних поїздах, а також Карін Гюртнер в її методиці, яка називається ФАМ – фасція в русі. Приділяється велика така роль, значуща роль, одна з них, але ж велика роль. Фасції як елементу нашого тіла, як багатьох елементів, багатьох структур нашого тіла, які можуть і будуть, і застосовуються нашим організмом для того, щоб виконувати різні і підтримувати різні функції, в тому числі рухові функції, постуральні і рухові функції. Спіральна лінія – це лінія в нашому тілі, яка поєднує багато елементів, і будемо дивитися, які елементи. В цьому випадку ми з вами сьогодні будемо дивитися прям порціонно, почастково йдемо в спіральну лінію, починаючи з правого, ви можете прям для себе одразу уявляти і прощупувати. З правого боку вашої потиличної кістки, ремінні м'язи голови і шиї. Потилична кістка, ну там соскоподібний скроневої кістки, але будемо вважати соскоподібний відросток, от ми зараз його щупаємо, це скронева кістка, а далі переходимо з правого з лівого боку. Дивимося соскоподібний відросток і бічна третина верхньої каркової лінії, тобто трошечки до, ближче до центру. Це місце, коли ми дивимося в спочаток, можна так сказати, цієї лінії.
Поперечні відростки атланта, ви вже знайомі з першим шийним хребцем, осьового хребця і третього шийного хребця. Поперечні, тобто збоку, да, вони знаходяться. Це місце прикріплення цих ремінних м'язів, а також нижня частина каркової лінії. Уявляйте, а я буду вам трошечки допомагати, малюючи, де це може, де це ми можемо проявити в тілі. Нижня частина каркової зв'язки. Каркова зв'язка, вона поєднує наш зовнішній потиличний виступ, і далі всі, так от вона проходить над шийними хребцями, остистими відростками. До неї безпосередньо приєднуються якраз ремінні, ремінний м'яз голови, а шийний частина, ну, ремінний м'яз шиї, він трошечки так знизу йде і нижче. Ну, все разом. І от ми так з вами ремінний м'яз голови і ремінний м'яз шиї. В даному вже нашому занятті спіральної лінії сьогоднішньої ми з вами вже поступово підбираємося до зв'яз, до зв'язків між елементами спіральної лінії і елементами інших ліній в нашому тілі. І ми бачимо, що ремінний м'яз голови з бічною лінією є єдиним таким елементом, єдиною структурою і там, і там. А от ремінний м'яз шиї – це буде виключно елемент спіральної лінії. Це впливає на властивості цих доріжок, цих міофасціальних континіумів. Ну і які ще у нас можуть і будуть функції цих, цих елементів, верхніх елементів, тобто ремінних м'язів голови та шиї, це динамічна стабільність голови і шиї. І тоді, коли ви, я до того, що ви будете дивитися, відчувати все в собі, якщо є якісь м- недосконалості положення голови, то ми дивимося не тільки на цей елемент, а дивимося на всі елементи, які можуть бути дотичні для того, щоб додати структурної або функціональної збалансованості. Евочка пробудилася. Окрім цього, у нас ще бічне згинання, ну це така функція, коли м'язи проявляють свою функцію у скороченні, концентричному скороченні, це бічне згинання голови та шиї в свій бік. Але ще в ексцентричному режимі це уповільнення, тобто вони будуть обмежувати рух в інший бік. І обертання, тобто бічне згинання і обертання. Ви, ну, ви бачите, що це і бічна лінія, і спіральна лінія, отут вони з нами одразу. Ми переходимо на лівий бік. І тут у нас чекають ромбоподібні мали та великі, великі м'язи, передні зубчасті м'язи. Ромбоподібні м'язи, остисті відростки нижніх шийних і верхніх грудних хребців. Ось вони. А далі ми тут будемо дивитися на присередній край лопатки. Присередній край лопатки.